Доброго дня, чарівні люди! І сьогодні у нас з вами буде медитативний процес малювання японського саду. Спочатку я дуже хочу завдячити всім тим, хто дивиться мої відео, хто ставить лайки, хто залишає коментарі. Мені дуже приємно читати, мені дуже подобається, що вам подобається. Тому, будь ласка, просто як обмін енергією, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду вам дуже-дуже вдячна і дуже вам рада. Бо цей канал – це як моя така, знаєте, домівка, куди я запрошую вас у гості. І давайте все ж таки повернемося до нашого японського саду. Чому саме японського, до речі? Я знайшла його на просторах Ютуба і, знаєте, він настільки запав моє серденько, що ручки просто потяглися за папером, потяглися за акварелью. Треба малювати, вирішила я. Я, ну, я не знаю, як у вас, в мене є таке стале визначення японського стиля, японського саду, і це щось таке доволі аскетичне, з мого погляду. Там обов'язково мають бути клени, а, якісь, знаєте, кам'яні такі статуї з мохом, можливо. А, обов'язково там мають бути сакури і, знаєте, такий ставочок, в якому плавають карпи кої. Ти такий флануєш між, між деревами, між цим ставочком, медитуєш, тобі приходять якісь геніальні думки. Ну, все, ось, ось це для мене такий японський сад. А ні, ні. Знаєте, такий вабі-сабі, чи як там його називають, цю японську естетику, естетику природності, простоти, вона не завжди відслідковується в японському дизайні, то, що я помітила. Інколи навіть навпаки, це доволі яскравий, яскравий дизайн, яскраві кольори, всього якось начебто забагато, шумно, якось воно все анімешно. Ну, наприклад, згадайте там кадри з Токіо, коли ти йдеш по вулиці, і там ця величезна яскра-, яскрава реклама, яка скрізь висить. Так, воно не завжди так, не всюди так. І дуже багато природних, спокійних відтінків є і в дизайні, і в інтер'єрах, в екстер'єрах.
А, я люблю дивитися японські канали і люблю дивитися про японські готелі, спа-готелі з онсенами. І там все дуже природньо, все так чемненько, знаєте. Там дерево, там кераміка, натуральні тканини, і все воно таке дуже спокійне. А, Просто, знаєте, я з дитинства цікавлюсь культурою Японії, мені дуже цікава її суть, суть цієї країни. І, ну, на жаль, я в ній не була, але я дуже хочу, я сподіваюся, що колись я таки потраплю туди. Або, ну, там, певний час я вивчала айкідо, я займалася айкідо. Планую, мабуть, колись дійти таки до японської мови. І, ну, але от своє враження на даний момент я складаю про японську естетику е, з книжок, а, з фотографій японського дизайну, з гравюр, з акварели, з хоку, а, ну, звісно, з відео на Ютубі. Є чудові англомовні канали, там, де показується Японія, показуються її міста різні. Ну, також я дивлюсь японські канали, там, де є англійські субтитри, ну, щоб хоча б розуміти, про що вони там кажуть, про що вони розповідають і що це взагалі таке. Ось, і це дуже-дуже цікаво, як на мене. Зараз, дивлячись на що я тут малюю, в мене, здається, ну, іноді, знаєте, виникає таке почуття, що краще б ти, Світочка, зупинилася і, і не домальовувала, а от щоб воно все-таки м-м, повітряне і залишилося. Ну, то ладно, то ладно. Ви просто спостерігаєте, як там бігає пензлик, що він там робить, які він кольори додає до майбутнього шедевру. Я прям не побоюся цього слова. Такий шедевр. Ну, шучу, шучу, звісно. Так, і що, що, що ще про Японію хочеться сказати? Знаєте, колись до рук мені потрапила кни- книжка, вона називається, по-моєму, вона називається «Книга чаю». Її написав японець. Ем, мені здається, що він просто цією книгою намагався насправді пояснити, Ну, він намагався пояснити філософію чайної церемонії, а через цю церемонію можна, ну, трохи, мабуть, глибше взагалі пізнати, що таке Японія, що такі люди. Ну, не те, що пізнати, я б сказала так, доторкнутися, да, до пізнання, а просто зазирнути за лаштунки. Ну, як ви зараз там зазираєте за лаштунки, що я тут роблю, ну, точно так же і можна зазирнути за лаштунки життя іншої країни, як на мене. Знаєте, мені там запам'ятався один такий момент, і він стосується якраз японського саду. А там майстер вчив свого учня, як привести сад до ладу, мали прийти гості, мала відбутися чайна церемонія в цьому саду. І учень все зробив от прям ідеально. Він там підмів там доріжки, підрізав кущики, почистив фонтанчики. Майстер таки встав, подивився на це все, оглянув сад. І, ну, залишився не дуже такий задоволений. Він таки встав і зробив тільки один рух. Він потрусив дерево, і з цього дерева попадало хаотично листя на доріжку. Тобто, і це йому сподобалося, він сказав, так, от, тепер все добре, так, як має бути. А, і це геніально, як на мене, коли у витворі мистецтва, а це мистецтво чайної церемонії, да, є такий природній, а, такий невимушений хаос. Знаєте, таке дихання, дихання життя, яке ти приносиш до чогось, а, ну, так трохи, м- ну, воно церемоніальне, воно трохи штучне, а тут дихає життя, тут просто падають листячка. І я дуже люблю в свої роботи додавати, ну, як ви знаєте, крапки, краплі, це ж моє краплі, це потьоки і краплі, це моє все. Це теж такий подих, подих життя, як на мене. І, може, будемо завершувати зараз малювання. Ще раз я вас запрошую підписатися на мій канал. Він спокійний, він добрий. Дякую за ваші лайки і до наступної зустрічі!